Цей випуск буде не звичайним, а святковим, так як знімала я його на Великдень. І ви разом зі мною побуваєте в цікавих локаціях, які обов'язково захочете відвідати. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Подорожі Надії.
Вже третій рік поспіль ми приїжджаємо святкувати Великдень до Буковелю.
Великдень, Воскресіння чи Велика ніч Воскресіння Господнього. Час, коли вся гуцульська родина збирається за одним столом, навколо панує затишок, а за вікном палає ватра аж до ранкової зорі. Коли ж вогні гаснуть, гуцули зі своєю родиною вирушають до церкви.
Передо мною був раніше за мене.
Вперше, приїхавши сюди, я справді відчула неймовірну атмосферу улюбленого свята. Служба йде українською мовою, і кожне слово потрапляє в саме серце. Майже всі присутні, навіть немовлята, у вишиванках. Кожен кошик особливий і іноді виглядає як витвір мистецтва. Сама церква дерев'яна, яких дуже багато в Карпатах, традиційно гуцульського стилю. А коли заходиш всередину неї, дійсно відчуваєш присутність вищих сил. В планах на Великдень в мене була запланована подорож в інше місто. Але щось невідоме знову потягло мене в Буковель. І ви при нагоді обов'язково сюди завітайте на Великдень, бо тут дійсно відчувається святкова атмосфера, зберігаються традиції, які передаються нащадкам. Великодні свята – це дні, коли душа наповнюється радістю, а серце сповнюється вірою та надією. У гуцулів Великдень – час об'єднання всієї сім'ї за святковим столом. Поширеним є звичай після молитви починати трапезу з яйця, яке розрізають на стільки частин, скільки членів сім'ї. Кожен повинен з'їсти свій шматочок, щоби панувала любов і злагода.
Посвятивши кошики, ми поїхали в готель, в якому зупинилися. І це Амарена. Чому в цей раз ми вибрали саме цей готель, розповім вам згодом. Ми якраз встигли на сніданок після великодньої служби. Сніданок готують вам на вибір запропонованого меню. Але спочатку, по традиції, ми також з'їли свячене яйце. Я обрала омлет з сиром і помідорами, який мені сподобався. Випила кави і далі направилась на цікаву прогулянку. З погодою нам повезло. Було досить тепло. Прогулюючись по центру Буковелю, я заглянула в П'яну вишню, де скуштувала найліпшу настоянку Львова. А далі ми пішли гуляти до озера Молодості, де нещодавно з'явилась нова атракція. І це колесо огляду. Воно височіє над карпатськими вершинами, пропонуючи неперевершені панорами гірського ландшафту. Встановлено на висоті понад 900 метрів над рівнем моря і є найвищим колесом огляду в Україні. Але цю атракцію я залишила на наступний раз. Тому що вирішила відвідати етнопарк «Гуцул Ленд», комплекс «Просто неба». Він відрізняється від звичайних музеїв тим, що має інтерактив з гостями. Ми можемо відвідати хату, якій приблизно 200 років, присісти на лаву та дивитися, як горить вогонь у печі, змолоти борошно із пшениці у жорнах, виготовити доріжку на справжньому ткацькому верстаті, спостерігати за процесом приготування сиру в сироварні. У столітніх дерев'яних хатах детально відтворено інтер'єр, побутові речі, твори народного мистецтва, які передають неповторну атмосферу традиції та дух того часу. Для гостей етнопарку, які бажають зробити безліч інстаграмних фото в Гуцул-ленді, є спеціальна локація – підвісні мости.
На території розміщений контактний зоопарк, де у природних умовах проживають свійські, екзотичні і дикі тварини, а також птахи. На вході в Гуцул Ленд продають корм для тварин, який я вам раджу придбати. І тоді спілкування з тваринами буде особливим, запам'ятається вам і вашим діточкам. В етнопарку є унікальні пам'ятки народної дерев'яної архітектури 19-го, початку 20-го століття, які дбайливо розібрали та перевезли з найвіддаленіших гірських куточків українських Карпат. Такі місця я дуже люблю відвідувати, бо саме вони передають атмосферу і дух того часу. В одній із хат ви можете перепочити і випити гарячого трав'яного чаю, заглянути в старовинне дзеркало і уявити собі, як жили українці в ті часи. А я направляюсь до хати мольфара, яка своєю загадковістю сподобалась мені найбільше. Мольфаром на Гуцульщині називають наділену надприродними здібностями людину, яка може бути і знахарем, ворожбитом, і магом. Селилися карпатські чарівники переважно на окраїнах сіл, у високогір'ї, де їх ніхто не знав і не бачив. Доводилось долати чималі дистанції, аби доступитися до відлюдника. І в цій хаті відчувається атмосфера магії, а настоянки зі зміями взагалі її родзинка. В етнопарку розваги є для відвідувачів будь-якого віку.
Для гостей, які надають перевагу пасивному відпочинку без метушні, облаштовано безліч зон без активного інтерактиву. В одній з таких зон можна погрітися та розслабитись, сівши на комфортабельні лавки та крісла, розташовані навколо великого багаття. Вогонь в оточенні чистої природи та тематичних будиночків гарантовано створить атмосферу тепла та затишку. А ще є можливість доторкнутись до справжнього життя, поспілкуватись з тваринами та птахами. І це, на мій погляд, найкраща терапія від стресу. На території парку є церква Різдва Богородиці, яка була збудована без жодного цвяха з дерев'яних зрубів. Відмінністю церкви є не тільки особлива енергетика місця, але й те, що її прийнято вважати однією з найстаріших гуцульських церков. Водночас вона є не тільки місцем, де люди знаходять умиротворіння, звертаючись до Всевишнього, але і найдавнішим прикладом архітектури 16-17 століття. Коли будете відпочивати в Буковелі, обов'язково завітайте в Гуцуленд. А мені вже час повернутися в готель. Вже вдруге на Великдень ми зупиняємося в готелі Амарена. І чому саме в цьому готелі, я вам зараз розповім. В нього зручне розташування, є безкоштовна приватна парковка, тераса та бар. А ще мангальна зона, де ми змогли посмажити наш шашлик. Номер на трьох на 2 доби коштував нам 4 тисячі гривень зі сніданком. В готелі дуже привітний персонал, який відкликався на всі наші прохання. Серед зручностей варто відмітити оздоровчу спа-зону з критим басейном, двома саунами римською і фінською, де ми з задоволенням проводили час після довгих прогулянок.
На наступний ранок ми вирішили відвідати полонину перці, але спершу по дорозі зупинились, щоб подивитися на неймовірний краєвид. Гору Хом'як і на засніжені Говерлу і Петрос. Вони ніби припорошені цукровою пудрою і заворожують своєю красою. Відпочинок у Карпатах манить людей з усієї України не тільки гарними краєвидами гір чи водоспадів, але і незвичною колоритною атмосферою. Туристи і мандрівники залишаються у захваті від подорожі Карпатами завдяки знайомству з культурою гуцулів, таємничим оповідкам мольфарів, цікавим екскурсіям в музеях. Однак в Карпатах є місця, які поєднують в собі і чудесні краєвиди, і пізнавальні екскурсії, і просто хороший відпочинок. Однією з таких локацій є полонина перці, що розташована в селі Яблуниця Івано-Франківської області. При вході на полонину ми зразу можемо побачити найбільший дерев'яний тризуб в Україні. Полонина перці – це одночасно і гуцульський парк розваг, і своєрідний музей карпатського колориту, і арт-об'єкт, та й просто чудове місце відпочинку. Виконаний він в стилі гуцульського села. Я вам розповім легенду про створення назви Полонина перці. Жив на полонині файний легінь Іван, і дуже він любив Марічку. І дівчина відповідала взаємністю. Але хотіла вона підтвердження його серйозних намірів і забажала собі вирощених перців цілу полонину. Звернувся Іванко до місцевого мольфара, і той допоміг йому втілити задумане в реальність. Марічка так і вийшла заміж за Івана. Ця гірська місцевість не могла отримати іншу назву, ніж полонина перці. Тому зараз так вона і зветься.
Етнопарк складається з таких локацій: Карпатська кузня, фешн-хата, сироварня, хата мольфара, хатуля фолк, де ви можете побачити традиційні гуцульські музичні інструменти, а також хатинки з народними ремеслами. А взагалі, кожна людина тут знайде щось цікаве особисто для себе. Я з задоволенням прогулялась по парку, хоча він не працював ці дні. Але ще раз обов'язково приїду і відвідаю майстер-класи, дізнаюсь щось нове про культуру, побут і історію цього неймовірного регіону. Ціна квитка для дорослих 250 гривень, для дітей 200 гривень. До речі, ви можете замовити фірмову екскурсію, яка коштує 350 гривень з дорослого і 250 гривень з дитини. Ось такими насиченими і незабутніми вийшли у мене великодні вихідні. Дякую вам, що додивилися цей випуск до кінця. Підтримуйте український контент вашими лайками, коментарями і підпискою на канал Подорожі Надії. До нових подорожей, друзі!